Так, всім доброго денечка. Ось маємо такий будиночок, збудований в селі. І сьогодні побалакаємо з вами про те, чим я його опалюю. Адже взимку, звісно, холодно і його треба чимось опалювати. Сьогодні ми про це побалакаємо. Так, що ми маємо по запасу дров? Це кучка, ну, сложена отак укрита. Це те, що я заготовляв в цьому році. Це в цьому році заготовляв, і оцей сарайчик такий він тут був, як я купив участочок і постійно десь щось підпилював, то я сюди скидував дровцята. Вони тут сухенькі. Ну, бачите, все заложено. Ну, почти під самий верх, тобто тут і рубані, і не рубані, і маленькі, і не маленькі, ну тут сухі. Тут сухі дровцята, тут цей годнішні. І підемо подивимося, що у нас, що у нас іще є заготовлено. Що у нас заготовлено є іще. Так, кроликів погодував, дав їм їсти, їстеньки. І отута, отута таке ко- сооруження, і біля цього сооруження, ось бачите, так лежать, теж вкриті клейоночкою. Сухі, порубані, попиляні. Ну, такий об'єм дров лежить. Тобто е, дрова йдуть, іде їх багато. І подивимося, скільки вистачить на зиму. Так, сніжок випав. І, і тут іще оця кучка. Повністю її закидало снігом. Ну, зараз піду возьму топорчик, тут є що й підрубати. І, і порубані є. І, в общем, достанемо, подивимося, що тут. Оце такий об'єм дров, я вам показав, скільки є. І, в общем, чотири кучки. Чотири кучки є. І, е, можна сказати, можна було ті сухі з сарайчика брати, і там брати, і, і носити ті. Ну, що я хочу ці розібрати. Ну, по-перше, Як ви бачите на моєму каналі, я убираю участок. Чуть-чуть його окультурюю, і вони лежать, можна сказати, серед цього участочка. І так було і в планах, що їх, що їх порубати і потопити зимою. Порубати і потопити. Ну, отаке, отаке. В принципі, даже влазить в пічку, но сейчас, если получится, если получится ця клейонка. Так, всю я відкривати не буду, всі дрова, бо сніг іде. І мені всі поки не нужні. Мені тут занести їх треба. Думаю, ящичка чотири хватить. Не дуже хоче воно і, і рубатися, ну, ну надо. Надо. Ну надо. І в ящички його. В ящички. Да, есть тут. Есть тут і порубані вже тут. Тут я всякі складав. І порубані, і цілі, по- потому і взяв топорчик, щоб, щоб його, як попадаються такенькі, щоб його порубати їх. Вони не дуже хочуть і рубатися. Ну, треба їх порубати. Отаку бананочку я складаю дров і примерно замічав, що її хватає. Е, Ну, дві бананки хватає на сутки. Ну, це якщо така, така погода, ну, нема дуже великих морозів до, до мінус десяти. А коли були такі морозяки, там мінус дванадцять, е, ну, дійсно холодно було, то може й три ящика пішло, тому що весь час топиш, підкидаєш. І якщо не дуже сухі дрова, то не дуже вони і горять хорошо.
І, і треба їх більше. Так. Це так мені сьогодні треба внести десь е, ну, біля шести бананових ящичків дров. Отсюда возьму ящичків чотири і пару ящичків внесу сухих. Так, з тієї кучі я заніс дров, можна сказати, цей годнішніх. А це я заготовляв в тому році, як бачите, такі сухі-сухісінькі дровцята. І тих уніс, і цих. І чередуючи буду і ті, і ті топити потихеньку. Як слабо, як слабо горить, сухих накидав, як сильно горить, накидав цей годнішніх. І, і буде воно рівномірно горіти. В общем, зараз вношу ще два ящичка оцих сухеньких, таких всіх, всі підряд беру, якраз такі попались товстенькі, хороші. Березові вони хорошо горять і дуже-дуже віддають тепло. На носу морози якраз буде кстати.
Трішечки ви побачили запаси моїх дров, скільки їх є, чи вистачить, чи не вистачить. І зараз, ну, більш детально побалакаємо про те, чим я опалюю свою хатинку. Тобто, хто слідкує за моїм відео, так бачить візуально, можна сказати, масштаби цієї хатинки. І постало питання, як я її будував, чим опалювати. В принципі, хай це такий і хутір, ну тут іде газ. Проводить газ, це, можна сказати, геморойне діло. Дуже дорого, дуже, дуже складно і, ну, чи актуально в цей час, чи не актуально, ну, не знаю. Тому більш так практичніше, можна сказати, удобніше, вирішив поставити камін. Обирав камін із такою дверцятою, щоб воно, ну, щоб видно було полум'я. Коли, е, ну, коли вже е, темно, а тим паче зараз вимикають світло, щоб трішечки було цієї заміської атмосфери, оцей вогник, ну, на який можна дивитися вічно. Тому камін з дверцятою отакий обирав. Якщо кого цікава назва е, цього каміна, ну, помню, що виробник Франції. Кому дійсно дуже цікаво, напишіть в коментарях, я дам відповідь, повну назву, найду, як він називається, скільки коштує і, і, і все про нього. Тому отаке було, ну, прийняте рішення опалювати каміном. Звісно, дровами. Тобто, що я вам хочу сказати, вже живу, ну, можна сказати, три місяці опалювального сезону, починаючи з жовтня місяця, вже опалюю цей будиночок, тому що вже поступово ночі ставали холодними, в хаті прохолодно, і потрішечки опалював. Навіть зараз взимку в хаті дуже тепло. Є другий поверх в будиночку. Там нема ніякого опалення, але там тепліше, чим тут. Тому що, як ми знаємо, все тепло піднімається, піднімається вгору. По дровам. Отут сухі я кладу, отам кладу трішечки, ну, сказати, мокрі, не мокрі, але не сухі, тобто це й годнішні. Е, і м, Таким чином регулюю температуру, тому що якщо постійно закидувати сухі, ну тут в хаті і в трусах не всидити, ну жарюка е, колосальна. Тому трішки цих підкинув, є жар, кинув тих. Коли відчуваю, що в хаті, ну, прохолодно становиться, підкинув цих дровець. Ну і так воно приспосаблюється до цього е, топіння. Тому, як бачите, показав вам, як топлю, е, і скільки ж коштує, можна сказати, мені це все діло. Ну, на даний час, поки, ну, на моєму подвір'ї є щось, то там щось, якесь дерево упало, то там росте не в тому місці. Тобто я поки, е, можна сказати, користуюся е, власним матеріалом. Е, Звісно, деякі кошти треба для того, щоб заготовити це, це дерево, тобто бензин заправити бензопилку, то так само масло в бензопилку, так само цеп треба купити, обслужити бензопилку, тобто деякі затрати є, але в цілому можна сказати, що, ну, як самі дрова, то на даний момент вони мені дістаються безкоштовно. Тому, кому подобаються мої відео, кому, то есть, хто бачить масштаб, масштаб контенту, що я тут уч-, великий об'єм участка, хочу тут його розчистити, окультурити. В общем, якщо назбирається тисячу підписників на моєму каналі, можливо, хто дивиться, а не підписаний. Для вас це нічого не варте підписатися на канал. Для мене це буде додаткова мотивація, більше знімати, краще знімати, якісніше знімати. І тому я вам покажу детальний огляд оцього будиночку. Ну, в епізодах ви бачите, то там то кухню показував, як консервацію робив, то, то цю частину будиночку. Але в цілому такого огляду не було. Другий поверх, східці. Тобто багато цікавого матеріалу, як воно робилось. Ну, було б цікавіше знімати, як це все будувалося, вам би було цікаво, але вже побудовано і е, почав вести канал трішечки пізніше. Але ж в цілому тисячу підписників, і я вам детальний огляд будиночку показую. Також вподобаєчку, кому не шкода, і дякую, що зі мною. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.